Difficult occupation, and all my farmers at home have been watching intently and send their best wishes to all of you who are farming under such difficult conditions. Farming is not easy on a good day. I'm the fifth generation. Well, you want to
Будь ласка, виключіть ці телефони, тому що ці дзвінки, вони збивають звукові, ну, звукозапис. Тож, фермерування і без того важка справа. А вам це дається ще набагато важче, тому що умови нереально незрозумілі навіть для інших. Тому його фермери, яких він консультує, передають вам найкращі побажання і захоплюються вами.
I'm the fifth generation in my family to farm, and even though it says on my hat that I'm an expert, nature doesn't let me feel very smart very often.
І будучи навіть і в п'ятому поколінні залучений в сільське господарство, і навіть маючи кепку з надписом «Експерт», природа дуже часто мене жорстко обламує.
I was fortunate enough to be invited here to the farm in 2021,
Мені повезло, що мене запросили на це господарство у 2021 році.
and I spent 2 or 3 days here with Dimitri.
2-3 дня ми працювали з Дмитром тоді.
We spent some time in the field, but most of the time was in the office with a blackboard.
Ми багато часу провели, більше часу провели в офісі біля дошки, але трішки було і на полі.
As difficult as the decisions are every day that you make, it takes a lot of courage to let somebody from a foreign country come and tell you how you should do things better.
Наскільки складно прийняти інколи буває рішення у виробничих процесах, настільки складно буває інколи відкритися, особливо експерту з-за кордону.
I think the important thing to maximize the benefit of a consultant is when the farmer and the consultant work together.
Найважливіше завдання для консультанта – це працювати разом, не просто дати рекомендації і <laughs> вшитись, а працювати разом з фермером, вести його.
It isn't just about me coming and telling you you should do it differently because that's what I say.
Це не просто я маю прийти і сказати, роби так, от, бо я так сказав, і все, без аргументації.
And for those of you who know Dimitri, you'll know that that wouldn't work with him very well.
І ті, хто знає Дмитра, він точно розуміє, що з ним так це не пройде.
He was more than happy to push back on my ideas until he understood whether they made sense or not.
Він скептично відносився до моїх ідей, поки не зрозумів, що в цьому є сенс.
And I think that's a very important thing to continue.
І я вважаю, що дуже важлива річ, щоб її продовжувати.
What makes it easy for me to look at a situation like this is the soil test that we use.
Що для мене важливо, щоб могти працювати в такій ситуації, консультувати господарство, як це, на відстані із реаліями, в яких він не є. Це саме оцей тест ґрунту, аналіз ґрунту.
We have lots of rules and been to lots of classes to learn how to manipulate these numbers,
Ми проходили багато навчання, яким чином можна інтерпретувати та гратися цими цифрами.
but we don't get any kind of an award for making a perfect soil sample.
Але ми не отримаємо, так би мовити, за те, що в результаті ми маємо ідеальний аналіз ґрунту, не отримаємо ніякого бонуса чи, так би мовити, подарунку.
The only thing that makes this work for Dimitri is to turn these numbers into the crops that you're looking at.
Єдина винагорода – це те, коли Дмитро отримує гарні культури потім по результату цих цифр, покращених цифр зразку ґрунту. Тобто не сам зразок ґрунту, а культура, яка тут росте краще в результаті збалансування.
If you had this soil test that I'm looking at, you would see quickly there are about 9 things that are either deficient or very deficient on the soil test.
Якщо ви звернете увагу на цей аналіз ґрунту, ви побачите там щонайменше 9 показників, які йдуть в режимі мінімальному або недостатньому.
This is not a perfect field to start.
Це не ідеальне поле.
And yet you can see the results of the choices that he and I have made, and certainly some he's made without me.
Але ви зможете побачити результати тих виборів, тих рішень, які ми зробили разом з ним.
I know that a lot of the other experts are going to talk about a few technical things, but I'll make a couple of quick points. One,
Я знаю, що про технічні моменти будуть говорити інші експерти. Я би хотів би зараз зі своєї сторони на деяких моментах наголосити.
I think one thing that makes our program a little different is we're looking at a lot more minerals than just NPK.
Одна із речей, яка відрізняє нашу програму, тобто Альбрехта, Кінці Альбрехта, в тому, що ми дивимося не тільки на НПК, а й на інші елементи.
And we have spent a lot of effort on talking about the form of the mineral.
І ми багато приділяємо часу обговоренню форми, в якій цей мінерал присутній або вноситься.
Potassium chloride versus potassium sulfate.
Наприклад, хлористий калій на противагу сульфату калію.
Elemental sulfur versus sulfate sulfur.
Елементарна сірка на противагу сульфатній сірці.
The ideas of feeding the soil versus just feeding the crop.
Ідея нагодувати ґрунт, аніж просто забезпечити рослину в сезон фоліарно тим, що вона потребує.
And I'll let Dimitri speak for himself on how difficult that was or how successful we were.
Дмитро з вами поділиться, наскільки це важко, складно було забезпечити, чи наскільки це спрацювало.
But these principles can apply to all of your farms, no matter the crop, no matter what you're starting with for soil.
Але рухаючись за межі цього поля, хочу сказати, що ці принципи вони працюють в будь-яких умовах, в будь-яких культурах, в будь-яких ґрунтах.
Since we're in this cornfield, there's something particular I want to highlight.
Будучи в кукурудзяних рядках цього поля, хотів би декілька моментів щодо актуальних для кукурудзи наголосити.
There are corn farmers who grow corn for grain as a feed for animals or people.
Кукурудза вирощується в ринок збуту кукурудзи зернової іде частина його на відгодівлю.
But anytime you have a grower producing a crop that will be a seed crop for other farmers, that's special.
Але коли ми говоримо про вирощування насіннєвої кукурудзи, що буде потім служити насінням, тут є певні особливості.
I know experts who will say that whatever Dimitri does to this corn seed before it's harvested probably has more effect on the farmer's next crop than anything that farmer will do.
Я знаю, зі мною згодяться інші експерти, що те, що зараз Дмитро робить на цій кукурудзі насіннєвій, матиме більше навіть ефекту на тому, як вона буде рости і родити в наступного фермера як насіння.
And there are certain minerals on our soil test that are critical for that to succeed.
І є конкретні мінерали в нашому аналізі ґрунту, які дуже важливо збалансувати, щоб це насіння було максимально якісним.
Obviously, the germination of the seed is critical.
Очевидно всім, що проростання цього насіння критично важливий пункт.
And manganese is critically important in making the seed germinate.
А марганець – це критично важливий елемент для того, щоб проростала, для проростання зерна.
The copper and sulfur critical for the pollination that takes place to get these corn ears to fill out.
Мідь та сірка дуже важливі при запиленні, для того, щоб відбулося запилення кожного з цих зернин закладених.
The copper, zinc, and manganese all add weight to the bushel of grain.
А цинк, мідь та марганець наливають, дають ваги, питомої ваги в це зерно.
And when you, the farmer, want to buy seeds, you're going to look for a company that can provide nice large seeds that germinate easily.
А ви, як фермер, який купує насіння, ви хочете побачити гарне, велике насіння в тому мішку.
And if the seed grower does not provide those nutrients in this crop, you will inherit a seed with those issues when you start your crop.
Якщо той, хто вирощував вам насіння, не забезпечив цих мікроелементів до достатній кількості, тоді ви, купивши те насіння, потім постраждаєте, ви отримаєте недобір.